Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ой, файно колядуємо. Значить, на жаль, очевидно, пан господар чи не хоче вийти до нас, Андрій Парака, прокурор області, чи не може, чи не знає.
Ми йому лишимо
Ми йому лишимо наші побажання. По-перше, Андрій Андрійович, може, ви десь там на кухні чуєте все-таки, то я до вас, вас прошу від імені цілої Волинської громади. Андрій Андрійович, подайте відставку.